Вже у World of Tanks. Це оновлення один двадцять вісім, яке полірує гру до блиску, щоб ви проводили час у танках простіше і приємніше. Докладніше просто зараз. Починаємо з добрих новин для екіпажів. Дві навички помітно поліпшено: практичність і надійне розташування. Якщо ви не вивчали їх раніше, то зараз саме час. Кількість застосовуваних навчальних матеріалів тепер можна регулювати коліщатком миші. З'явився новий предмет – ліцензія на наставництво. Він дає змогу перенести весь досвід одного члена екіпажа іншому на ваш вибір. Так, наприклад, ви зможете зробити з двох посередніх танкістів одного аса. Але будьте уважні, наставник, який віддає досвід, буде демобілізований без можливості повернення. Після виходу оновлення ви відразу отримаєте три ліцензії, просто тому, що ми вас цінуємо. Більше можна буде отримати в майбутніх активностях. Якщо ви часто користуєтеся фільтрами в меню, радійте! Тепер основні фільтри будуть запам'ятовувати ваш вибір у казармі і деяких інших меню, навіть якщо ви на якийсь час вийдете з гри. І найприємніше, граючи на кількох танках із одним екіпажем, більше не потрібно пересаджувати танкістів вручну. Вмикайте функцію автоматичного повернення і просто виходьте в бій. Бійці самі стрибатимуть з одного танка в інший. Тепер гра парами «Прокачка» та «Апрем» заграє новими фарбами. Якщо члени екіпажу не брали участь в останньому бою на цій техніці, вони не зможуть пересісти самі. Але ви завжди зможете зробити це по-старому. Завдяки наступному нововведенню від купівлі нового танка до виходу в бій може минути лише кілька секунд. Заінтриговані? Кнопка «Швидке обслуговування» замінює собою кнопку ремонту, коли ремонт не потрібний. Тисніть на неї і в кілька кліків споряджайте танк усім потрібним, екіпажем із відповідними навичками, обладнанням, снарядами, спорядженням і камуфляжем. Для кожної групи доступні різні набори, від дешевше до краще. Якщо вибрати поліпшене обладнання, буде встановлено те, що є у вас на складі, якщо воно є. Кожну групу можна вимкнути, щоб, наприклад, купити все, крім екіпажу. Це зручніше, ніж окремо заходити в п'ять різних меню. Навіть якщо танк споряджений не так, як ви хотіли б, виправити готовий набір оснащення швидше, ніж споряджати танк з нуля. Гра підбирає набори оснащення найбільш популярні серед гравців саме на цьому танку, тож ви не побачите зовсім шкідливих порад.
Це стане в пригоді для ваших нових танків, про які ви поки що мало знаєте, або для тих, які вам було ліньки споряджати вручну. Все це може також стати в пригоді, щоб підготувати більше танків до маневрів. Піднімайте прапори! Наближається новий запуск маневрів. Збирайтеся вечорами і проходьте низку спекотних боїв у форматі сім на сім, де вам знадобляться всі ваші сильні десятки. Доведіть, що ви гідні кланових нагород, серед яких акційні танки десятого рівня. Зокрема, С Т шістдесят два варіант два. Деталізовані три де стилі й рідкісні два де елементи кастомізації. Ці стилі покажуть усім оточуючим, що ви пройшли через вогонь, воду, торнадо і шторм. І вийшли переможцем. Маневри пройдуть із десятого до двадцять третього березня. Заздалегідь збирайте команду і будьте готові змагатися. У бойовій перепустці розпочався новий річний цикл, тож сюди теж завезли кілька новинок. По-перше, нові танки дев'ятого рівня. Ерак сто п'ять Прото і об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. Не втрачайте нагоди заробити жетони, адже за рік ви зможете накопичити на обидві машини. По-друге, з'явилося сховище бойової перепустки. В ньому ви зможете отримати доступ до скарбів із попередніх сезонів відразу, не чекаючи проходження всієї прогресії. Покупки доступні за спеціальні монети, які видаються за проходження глав, а також за ігрове золото. Докладніше можна дізнатися зі статті або з окремого відео про бойову перепустку. До того ж, бойова перепустка тепер не закінчується після трьох глав. Далі на вас чекає елітний шлях із бонами, монетами і ваучерами на випадкову нагороду. Шлях до нагород чекає найзавзятіших. Нікуди не поділися командири й три де стилі для десяток. Блискавиця, Type сімдесят один і Е п'ятдесят М готові приміряти нові образи. В цьому сезоні на вас чекає ще дещо особливе. Приготуйте свої найкрасивіші костюми і чекайте. У підписці WoT Plus поліпшено помічник з обладнання. Тепер він радить ще й експериментальне обладнання, якщо воно популярне у гравців на обраному танку.
Набори оснащення розділено на дві категорії: популярні, засновані на загальній статистиці всіх танкістів, і легендарні, які збирають дані гравців з рейтингом W T R понад вісім тисяч. Це допоможе вам побачити, з чим грає більшість і що вибирають найкращі танкісти. З'являться окремі рекомендації для режиму натиск, адже набори оснащення для нього іноді відрізняються від наборів для випадкових боїв. Помічнику знадобиться деякий час на збирання актуальної статистики, тому рекомендації для натиску запрацюють після початку наступного запуску. Коли три D-обвіси виходили в реліз, ми обіцяли, що перелік техніки з доступними слотами поповнюватиметься. В цьому оновленні слоти з'являться відразу в кількох десятків машин. Восьмий, дев'ятий і десятий рівні, досліджувані, акційні та преміум машини, переважно популярні, кілька нішевих. Ми взяли потроху звідусіль, щоб якнайбільше гравців отримали можливість додати родзинку своїм улюбленим танкам. Якщо ваших улюбленців немає в переліку, не хвилюйтеся, він ще поповнюватиметься у майбутньому. Це все, що ми можемо розповісти зараз, але не все, що буде в найближчому майбутньому. Невдовзі на вас чекає дуже зелена і дуже весела пора. А поки що готуйте танки до бою. Побачимось у маневрах.